Друзі, доброго дня! Вітаю вас на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Ну, сьогодні хочу вам розповісти про вирощування хризантеми як в домашніх умовах, так і для бізнесу. Значить, ну, тому, кому подобається мій канал, прошу поставити лайки, підписатися на канал, от, робити коментарі. Це я викладував <clears throat> перед цим про армерію, да, людям цікаво. А зараз попросили розповісти про вирощування, ну, горшочної хризантеми. Що треба сказати? Ну, в останній час виведена, ну, вже років 15-20, така горшочна хризантема, ну, називається горшочна мультифлора, от, або шаровидна. Да. І є багато різних сортів цієї шаровидної хризантеми. А також є хризантема корейська, або японська, ще кажуть, або <clears throat> крупноцвіткова. Тут от вона представлена, яка використовується на зріз, вирощується. Ну, кому подобається, вирощує в домашніх умовах. Теж можна в горшках, можна в ґрунті. Так що, <clears throat> ну, сьогодні я зупинюсь на хризантемі мультифлора. Да. Значить, що про цю хризантему потрібно сказати? Для того, щоб її вирощувати в товарному виді, потрібна велика площадь, тому що якщо її посадити густо, то вона не сформує шари, а просто витягнеться і ніякого шару не буде. Поэтому, якщо ви хочете мати хороший товарний вид, у вас повинна бути площа. Так як у мене такої площі немає, я просто займаюся вирощуванням розсади. Людям цікаво також покупати і розсаду. Ну, в невеликих кількостях. Ось, наприклад, в 9-12 горшку, ну, от, і багато сортів, це тут просто один сорт я показую. І люди беруть там і білу, червону, малинову, розову, жовту. От.
Значить, які потрібні ґрунти? Начнемо з ґрунтів. Ну, ґрунти самий простий, якщо ви живете там десь в сільській місцевості і не хочете покупати, то можна самий такий вид ґрунтів можна приготувати вдома. 1, 1, 1, 3 єдиниці. Ну, це такий самий простий. Тобто одна частина річкового піску, одна частина сипцю, от, або торфу, і одна частина дернової землі. Все це перемішати, і вам буде хороший субстрат для вирощування хризантеми. Да. Значить, якщо ви хочете вирощувати в горшках, то і там для реалізації, то, звісно, використовують великі горшки. Взагалі хризантема любить от такі горшки, ну, да, 2-3 літра і широкі. Ну, обов'язково должна бути перфорація внизу. Що це дає? Коли ви її розставляєте на ґрунті, де будете вирощувати, хризантема в процесі росту пропускає через вот эти отвори корні, корні проходять в землю, і є додаткове пожива і також волога, якщо поливати. Ну, полив. Полив, звісно, хризантема є культурою світолюбивою, тому що якщо ви її будете вирощувати в тіні, вона витягнеться і не буде товарного мать виду. Поэтому вибирається площадь чисто сонячна, от, і розбивається. Якщо ви хочете мати, щоб шар був в об'ємі пів метра, то от треба розстановлювати її пів метра на пів метра. Да. <clears throat> Полив. Звісно, люди, які займаються професійно цією культурою, роблять капельне зрошення. От. І, звісно, якщо не поливати, то з неї толку не буде, не вийде ви шикарний шар. Вот. Поэтому есть даже професіоналів емітерне зрошення, то есть кожний горшок вводиться капельниця, от, підсоединена до общого шлангу, і кожний горшок отримує свою полив. Да. Ну, а якщо нема у вас таких умов, тоді полив проводиться, значить, Вручну, хто вже як там приспособиться. Да. Що ще? Значить, ну, посадковий матеріал. Конечно, можна купити, вот, допустим, недорого, декілька, якщо вам треба, горшків різнокольорових хризантем мультіфлора і за ними ухажувати. Ну, от, наприклад, дивіться, вона вже отцвіла, і тут здає з боку, вже з горшка йдуть проростки. Якщо обрізати от этот маточний матеріал, от вам, будь ласка, вже на слідуючий рік буде нова хризантема. Вона взагалі багаторічна культура. От. І от це вже, якщо навіть посадите в такий горшок, от, буде вам шикарніший куст шаровидної хризантеми мультіфлора. Ну, якщо ось з 9-го горшка теж обрізати, значить, і вже тут, бачите, сформувалися рослини, які перезимують і на слідуючий рік весною підуть в рост, теж можна посадити от, в горшок, і буде шикарний куст шаровидної хризантеми. Ну, зимівля. Звісно, зимівля, хризантема, вона морозостійка, але, ну, не в таких умовах, що може видержати там морози вище 15-20 градусів. Тому, якщо ви вирощуєте її у себе вдома, можна її не викопувати. От, а просто коли вона вже отцвіла і підсохли от її надземні рештки, можна ці рештки зрізати і укрити ними кущ. От. Укрити кущ. І добре буде, якщо випаде сніг, ще прикидає снігом, тоді вона у вас навіть при морозах 15-20 і вище градусів перезимує. Якщо нема таких умов, то потрібно, звичайно, заносити маточні рослини в захищене від морозів приміщення. Ну, десь воно, щоб було там не темне, бо буде витягуватися, ну, можна сказати, трохи, щоб світло попадало на цю рослину. От. Ну, а температура не вище 10 градусів. Оптимальна при зимівлі порядка, ну, 5-7 градусів, тому що свише Вона тоді буде у вас при такій температурі в стані спокою, ждать тепла, і коли наступить весна, тоді вона піде хорошо в ріст. Значить, так що от таким способом ви можете себе забезпечити посадковим матеріалом. Да. Ну, що ж сказати, що, звісно, хризантема дуже добре розмножується вегетативним методом, методом черенкування. Вот. Можна з одного куста, якщо от вона вже піде в ріст, там в кінці квітня, початку травня місяця, з цього, допустим, начеренкувати 20-30 черенків. От. При оптимальних умовах вона укоріняється за 2-3 неділі, і вам готовий посадочний свій матеріал. Да. Ну, яка умова черенкування? Потрібно користуватися гострим предметом. Ну, наприклад, лезвієм, або я зараз використовую малярні лезвія, ну, ножі от, строїтельні, малярні такі, там одне лезвие хватає, щоб купити пачку, і вам хватить доволі. Зрізається, значить, покажу я вам на старому кусті, на черенок, ну, можна на 4 вічка, можна на 2 вічка, от. А низ зрізається от перпендикулярно, но не секатором, а іменно на досточки цим гострим предметом. І от такий черенок вмокаєте в корневін, ставите в субстрат. Я використовую торф. От. Можна використовувати перліт. От. Можна в перліт ставити, поливати, і при температурі оптимальній, значить, по среди там, де укоріняється вище 20, 25, 28 градусів, за 2-3 неділі у вас буде готова своя рослина. Да. Так що, <clears throat> ну, горшки можна такі, можна, звісно, і такі використовувати. Ну, для розсади я використовую 12 номер, от, 9 номер. Значить, ну що, от такі великі горшки, звісно, у нас трудно, дорого вони коштують в Епіцентрі.
А дев'ятку, дванадцятку можна купити. У нас є, вже люди виробляють на місці. А такі, звісно, хто займається професійно, заказують в Польщі. Ну, теж там оттуда привозять, є <laughs> поставщики, які під заказ можуть привезти дешевле. Так, з горшками ясно. Значить, ну, добрива. Звісно, дуже відзивається на добрива. Ну, звичайні <clears throat> водорозчинні добрива до періоду бутонізації там треба давати азот, фосфор, калій. От, коли, значить, вже починається бутонізація, азотне добриво трохи ми зменшуємо до 5-7%, а більше дається для цвітіння калію, ну і фосфору, також з мікроелементами. Ну, захист, звісно, нападає на неї попелиця, от, білокрилка може напасти. Тому треба слідкувати, якщо що, обробляти. Якщо також хвороби, теж обробити обробіток проти хвороб. Отака <clears throat> коротко агротехніка вирощування хризантеми мультіфлора, ну, шаровидної. Так що дуже, звісно, культура цікава, особливо в осінній період, називається, звуть її королева осені. І люди, хто займаються цією культурою на реалізацію, ну, мають хороший зиск. Ну, звичайно, звісно, і затрати, і якщо гектар будете мати той хризантеми, то треба нанімати додатково робітників. От. Бо бував я на різних площадях, у різних виробників, от, бачив, як вони це роблять. Ну, сам я, так як у мене тут площі невеликі, то просто займаюся розсадою. Да. Отака ситуація. Кому сподобалась моя інформація, можете поставити лайки, підписатися на канал. Да. А в следующий раз я розповім більш детально про хризантему королевську або корейську. А на цьому завершую. На все добре. Всім мирного неба. От. Ну і що ж, надіємося і віримо Збройним силам України. Дай Боже, щоб ми закінчився у нас цей період Непонятно, в 21 столітті отака історія з нашим старшим братом. Ну, будемо надіятися, що гуртом ми його поб'ємо. До побачення, на все добре.